З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада проходить Всесвітній тиждень обізнаності про стійкість до антибіотиків. На жаль, нерідко наші люди приймають антибіотики без призначення лікаря або ж припиняють їх прийом, не порадившись з медиками. Ми запитали прикарпатців, чи приймали вони антибіотики без консультації лікаря.
Ніколи.
Така трохи боягузка, того я собі не призначаю сама ліки, тільки якщо мені скаже лікар, що пора, ну значить пора.
Ну, частенько сама могла прийняти це.
Антибіотик – це є вже остання станція, тому що як організм привикає, він вже потім не, не зможе боротися з захворюванням. Людина має в організмі таку ситуацію, що він сам включає захист і знищує те, що не потрібно. Це моя думка.
Я, я підтримую її думку, але я буває, що сама, сама п'ю собі, просто назначаю, особливо коли горло болить, вже не проходить нічого, мусиш випити антибіотик і все. А так в основному ні, тільки до лікаря звертаємося і лікуємося.
Бувало, але ті антибіотики, які мені раніше призначав лікар, таким чином. Тобто так в аптеку дайте мені антибіотик, я не ходила, то я десь знаю, які мені лікар завжди зазвичай призначає, і ті використовую.
Ні, не вживала, тому що в першу чергу це небезпечно для нашого здоров'я і треба знати, як приймати правильно антибіотики, тому що ми можемо собі нашкодити.
Пам'ятаю, я сім операцій мав, може десь і вживав. Я знаю, що це погано.
Я не вживала ніколи, сонечко, ніколи.
Не вживала. Просто боюся, на що вони вплинуть, бо якщо вливаєш один антибіотик, він може пошкодити на друге щось.
Чому не можна приймати антибактеріальні препарати самостійно? Бо такий стан приводить до антибіотикорезистентності. Це є стан стійкості бактерій до антибактеріальних препаратів, саме тих препаратів, які ми мали ці бактерії знищити. Саме через це щороку і з кожним роком стає все важче лікувати інфекційні захворювання. Пам'ятайте, призначення антибіотиків – це є справа лікаря. Будьте здорові, дайте можливість медикам правильно і ефективно лікувати себе, бережіть себе.